Т5 в продажу. Встигне купити його до нового року, зроблю нормальну знижку. Машинка офіційно куплена в Україні. Сфарбована оця дверка. Ну, не дуже якісно. Ну, для себе можна і перефарбувати. Пасажири оригінальні, це чехли. Дві пічки, два кондьора, камера заднього огляду. 240 рідного пробігу. 14. Сидіння оце з підлокітниками. Зараз салончик покажу. 8 плюс 1, он, салон. 3, ззаді 3. Ці сидіння за 5 хвилин знімаються, бо це рідне. Вон, воздухозаборники. Салон оригінальний, друзі, то не переділка якась там. От така коляска. По машині питань нема. Все обслужено, свічки накала поміняно. По ходовій теж багато чого було зроблено. Сів, поїхав. Парктронік задній, вебаста є. Секунду, не сказав. Вебаста теж працює. Ось вона. Он пробіг 230, ну, майже 240 тисяч. Склопіднімачі, електрозеркала. 14 рік. Ну, гарненько. Такий стан, противотуманочки є. Друзі, ціна низ ринку в Україні. Київ, Дарницький район, звертайтеся.